Подкаст «Закрив раунд». Другий сезон. Ілля Кабачинський та Антон Полєсков розповідають про технологічні феномени і те, що вражає нас у тек-індустрії. Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.
Так, Антон, я хотів би почати трошки здалеку нашу сьогоднішню розмову. Є така газета Financial Times, вона мені дуже подобається, тому що в неї розові сторінки. Вона щороку визначає бізнес-книгу року. Цього року книга виграла під назвою Chip War. Типу, війна за чіпи, чи як це правильно перекласти? Чи війна чіпів, може і так.
Війна чіпів.
Чому я думаю, що все-таки війна за чіпи? Тому що, як пояснює сам автор, насправді, коли ми говоримо про чіпи, ми з тобою думаємо, ну, коротше, це якийсь процесор, без якого не буде працювати наш MacBook. Автор цієї книги, зараз я знайду, як його звати, а ні, не знайду, тому що я... Ага, Кріс Міллер. Я читав рев'ю на цю книгу, вона дуже класна, і текст, з яким ми з тобою знайомилися, він також посилається на цю книгу не просто так. В рев'ю до цієї книги було сказано, що насправді чіпи – це лише з однієї сторони якась деталька, яка потрібна для вашої розумної, типу, там, щітки чи айфона. А насправді це речі, без яких навіть не запускаються сьогоднішні ракети. І він якби каже, що чіпи – це влада, політика, бізнес, економіка і взагалі все на світі. Типу, і насправді чіпи настільки були раніше недооцінені, що зараз фактично за них йде війна. І, власне, у своїй книзі він говорить про те, що Китай щороку витрачає більше грошей на імпорт чіпів, аніж на імпорт нафти, щоб ти розумів, наскільки вони важливі. І тому, якби я ж сказав, що я зайду здалеку. Книжку прочитайте, вона цікава. Financial Times пише, що книга дає найбільш переконливий і приємний інсайт проблеми сучасного бізнесу. І про це ми також сьогодні будемо говорити на прикладі компанії, як ти там правильно її вимовляв?
TSMC. А можна я
Повну назву. Taiwan Semiconductor. <laughs>
Taiwan Semiconductors, да. У мене є більш романтичний опис того, наскільки впливають чіпи.
О, давай, давай.
Це отут, тут в кінці просто цього тексту, про який ми будемо з тобою сьогодні говорити, написано, що чіпи впливають на те, як ми переміщуємося, як ми вчимося, як ми боремося і як ми любимо.
Антон у нас про любов. О, бачиш, казав, що ти про любов. Ну, до цього всього дійдемо, але спочатку згадаємо, що у нас є наш класний постійний партнер. Це компанія FAVBET Tech. Основний фокус компанії – розробка програмного забезпечення. FAVBET Tech розробляє інновації у сфері гемблінгу та бетінгу через складну багатокомпонентну платформу, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід.
У описі є посилання, там можете побачити вакансії, можливості компанії, почитати більше про компанію. Також FAVBET Tech підтримує ініціативи Мінцифри та навіть має власну кіберармію. Допомагає ЗСУ, передаючи автівки та дрони на фронт. І ми також вас закликаємо підтримувати наші Збройні Сили України. Повертаємося до TSMC.
Да, новина, напевно, скажемо новину, яка в тому числі стала тригером для появи цього тексту. TSMC – це найбільший виробник напівпровідників та чіпів у світі, і вони анонсували нещодавно, що вони будуть інвестувати у виробництво в США не багато, не мало 40 мільярдів доларів. Це багато.
Давай так ще скажемо в двох словах, чому якби ми звернули увагу саме на цю компанію, чому ця новина вражає. Як пише, знову ж таки, Кріс Міллер, із того, що я читав, жодна фірма не виробляє чіпів більш точно, як переклали, охайно, або класно, або дуже скрупульозно, аніж TSMC в Тайвані. Вони найбільша компанія світу, яка займається чіпами, вони займають найбільшу долю. Їхня капіталізація, я просто був в шоку, коли чесно, коли дізнався, під 400 мільярдів доларів. Типу, вони настільки дорогі, причому, здавалося, знаєш, 5 років тому, коли ще не було цієї кризи чіпів, ми про це навіть не говорили. 21 рік їхня ревеню 57 мільярдів. В якомусь з кварталів цього року вони за один квартал заробили 20 мільярдів доларів. Тобто вони ростуть просто скаженими темпами, дуже багато інвестують. Ну і знову ж таки, от є якась там в якоїсь компанії інвестиційна програма, наприклад, Марк Цукерберг вкладає 10 мільярдів в розвиток мета-всесвіту. TSMC 2 роки тому вклало 100 мільярдів в нові заводи по виробництву чіпів. Ти можеш собі уявити? А найцікавіше у цьому всьому, що мене вражає, зараз ми перейдемо до історії компанії, але просто, знаєш, як кажуть, розмір особистості в історії, чи як ця фраза звучить? Ну, коротше, нехай буде так звучати.
Хай буде так звучати.
Це компанія з маленького острова Тайвань. Вона там виросла, там розвивається, там вкладає величезні гроші. І вона залишається там. Дійсно, вона не просто так відкриває завод в Америці, я думаю, про це трошки пізніше скажемо, але вона на маленькому острові, бізнес на... Я, ну, типу, просто щоб ви розуміли, ВВП Тайваня, здається, 850 мільярдів доларів. Скоро буде трильйон, і все саме завдяки цим компаніям. І більше того, в Тайвані, саме в цьому маленькому острові, на який хоче скоро напасти Китай з його 1,5 мільярдами людей, зосереджено чи то 37, чи то 44% всіх виробничих потужностей чіпів. Капець! Ти коли читаєш про українське сільське господарство, думаєш, а можна махнемося якось?
Да, ми з Іллею не те, щоб обрали одну компанію, яка виробляє чіпи, і вирішили говорити про неї. Немає більше такої компанії, як TSMC. Вона абсолютно унікальна, вона абсолютно лідер, і вона необхідна для розвитку і західного, і східного світу. Це дуже цікава ситуація, коли на Робота однієї компанії дійсно важлива і для Америки, і для США, і для Росії, напевно, я не знаю. Ну, з Росії, напевно, вони не ведуть.
Вже не ведуть, тому що заборонили імпорт чіпів туди.
Да, але, в принципі, чіпи використовуються в зброї, чіпи використовуються в техніці як мобільної пристрої, чіпи використовуються в автівках, чіпи використовуються в побутовій техніці.
Та всюди. Ми говоримо зараз в мікрофони, в яких є чіпи.
Якщо ця компанія зникне, це буде удар по всесвітній економіці такої сили.
Це якщо зникне. А я десь читав, що якщо ця компанія, ну, типу, там, не знаю, чи то тиждень, чи то 2 тижні просто не буде працювати, чи місяць не буде працювати, це може бути, хоч, напевно, я все-таки трохи прибрехав, якщо твоя теза, що якщо ця компанія зникне, 10% ВВП світу просто зникне, тому що не... Ну, вони роблять все і для всіх. Наприклад, чіпи для нових айфонів, вони ж зроблені по надзвичайно складній технології. Ці чіпи виготовляються на найкрутішій фабриці в TSMC. Це велика компанія TSMC. У них є також різні фабрики. І ось ці чіпи виготовляються на якійсь супер такій вже крутій фабриці, що таких ніде немає. Тобто, якщо з цією фабрикою щось стається, нових айфонів немає.
Там ми, на жаль, знову з тобою не експерти в індустрії, але виробництво напівпровідників, виробництво чіпів – це неймовірно складна справа. В тексті, на медіа The Generalist, який ми з тобою читали, там розповідається про те, що, в принципі, на кожному етапі це настільки складно і стільки багато грошей треба, що краще за це взагалі не братися, бо, типу, ризик фейлу дуже багатий.
Дженералістів.
По-перше, тобі спочатку треба знайти матеріали, з чого їх робити. Тобі потрібен кварц в великій кількості, тобі потрібен алюміній, тобі потрібен мідь, тобі потрібен фосфор.
І вода. Знаєш, чого я про це сказав?
Не знаю.
2 чи 3 роки тому в Тайвані був чуть ли не бунт через те, що TSMC забирала собі всю воду на виробництво, не залишалася фермерам. І вони <laughs> скаржилися керівництву країни, а як ми маємо поля засаджувати?
Ну, коротше, знайти матеріали, вони також дорогі, та й отримати до них доступ, вони не нескінченні, це також важко. Далі тобі потрібен софт, щоб змоделювати дизайн цих чіпів. Софт також ти або пишеш свій, або дивишся на компанії, такі як Cadence і Synopsys, які вже виробили, і в яких також є доля TSMC. Вони, типу, усюди свої лапи вже просунули. Далі ти йдеш до того, що тобі потрібні самі машини.
Можна я тут просто детальніше зупинюсь? Чому? Тому що для себе я відкрив цю компанію десь 2 роки тому, коли я тоді якось дуже багато вивчав найдорожчі компанії світу, багато про них читав. І виявляється, що Данія – це не просто країна, де дуже щасливі люди і дуже хорошо живуть, і взагалі у них там соціалізм, якщо називати речі своїми іменами, звісно ж. У Данії є компанія, яка називається скорочено ASML, якось там англійською, може, воно буде цікавіше звучить.
Advanced Semiconductor Materials Lithography.
Лісографі. Отак от. Коротше, ця компанія у нас сьогодні буде TSMC і ASML. Боже мій.
Коротше, ця компанія виготовляє 100% машин, як називається, машин екстремальної ультрафіолетової літографії, без яких неможливо створювати передові мікросхеми. Тобто, якщо у вас немає контракту з цією компанією, ви не можете створювати ці, ну, типу, чіпи, тому що всі ці машини виготовляється компанія.
Давай так, не всі чіпи, а чіпи дуже-дуже високої якості, дуже-дуже...
Так от, я просто хочу договорити, ти все правильно кажеш. Як я дізнався про цю компанію? Відкриваю я CNBC, і там про цю компанію щось написано 2 роки тому. А на CNBC, якщо ви читаєте, там біля компанії...
А CNBC як розшифровується?
Не знаю. Там є смішно, смійся, смійся. Там можна якби подивитися на графік вартості акцій, я щось клікаю туди-сюди. Капіталізація компанії 330 мільярдів. Мені здається, ВВП Данії 330 мільярдів. Просто капець. Я про цю компанію ніколи не знав до того моменту. Ти собі уявляєш 330 мільярдів. І вони роблять машини для виготовлення чіпів. Всього-навсього. Вони не роблять айфони, вони не роблять, не знаю, газіровку, це не Visa і не MasterCard, це не Porsche. Це вони роблять скучні машини, 330 мільярдів.
Вони роблять скучні, неймовірно складні машини. Я там читав приклад, що типу ці ж напівпровідники робляться там ось такого розміру, там нанометри. Рахунок іде.
А ось такого розміру Антон мені показує розмір, я вам кажу, <laughs> тут, знаєте...
Зараз цифри підуть.
Давай.
Товщина людського волосся 100 тисяч нанометрів. А зараз вже створюють чіпи, вони ще там не в масовому виробництві, 5 нанометрів. 100 тисяч – це волосся.
Ні, 5 нанометрів – це новий Apple чіп, а зараз вже створюють чіпи 3 нанометра.
Да. Нанометри. Коротше, ось для того, щоб створювати настільки маленькі чіпи, настільки efficient, настільки потужні чіпи, для цього і потрібна ця машина. Її почали створювати, причому десь у 2010-х роках. Типу, вони і до цього створювали машини для виробництва чіпів, але вони не були настільки унікальні. Там не була ще 100% монополія у цієї голландської компанії. Але у 2010-му в тому числі за протекціонізмом від TSMC, тому що вони повірили і вони інвестували у це виробництво, ASML дійсно стала єдиною компанією, яка змогла працювати і виробляти чіпи ось настільки високої потужності. Кожна машина, яку виробляє ця компанія, коштує 150 мільйонів доларів. Ви в своєму медіа не так часто пишете про компанії з такою капіталізацією, а тут одна коробка, яку вони роблять, вона коштує стільки і користуються її, ну, в першу чергу, це TSMC. Ще одна цікава особливість про цю компанію. З 2019 року вона не може працювати з Китаєм, бо Голландія, Нідерланди та США – це міцні союзники, і Байден сказав, ну,
<laughs> Більше ні.
давайте ви не будете. І вони сказали, ну, давайте ми не будемо. І тепер вони працюють лише з західним світом. Це там тупо мафія якась відбувається у цій сфері.
Наскільки велика ця сфера? В 91-му році ринок чіпів складав 55 мільярдів глобально.
Минулого року 555 мільярдів доларів глобальний ринок. Проходить всього один рік. Всього один рік. 614 мільярдів доларів ринок чіпів у 2022 році. До 2030-го це буде індустрія на 1 трильйон доларів. Тобто 1 трильйон доларів ревеню. Ти собі уявляєш, скільки ці компанії роблять і продають. Але зараз от я хочу звернути увагу на найцікавіший момент. Я насправді вперше його побачив, коли в своєму іншому подкасті говорив про те, чому, власне, конфронтують Тайвань та Китай. Цю всю історію ми відкидаємо, бо вона дуже довга. Але, власне, чому США і Європа, Європейський Союз, готові вступитися за Тайвань? Хто не знає, відкривайте Apple Maps. Тайвань – невеликий острів біля Китаю. Він зовсім малесенький, живе там зовсім мало людей. По різним оцінкам він зможе, якщо він буде воювати проти Китаю, протриматись там, 3 дні, 2 тижні. Ми такі історії знаємо, але не в цьому суть. Китай вважає, що Тайвань їхня територія. До 49-го року Сі пообіцяв його забрати, якщо не вийде по-мирному, забрати силою. Байден і всі інші готові захищати і вступатися силою за Тайвань. Більше того, Америка зараз на Тайвань трохи передає зброї. Власне, через те, що 44% чіпів виробляється в Тайвані. Якщо Китай захоплює Тайвань, він фактично встановлює монополію на виробництво цих чіпів, тому що він забирає собі величезні об'єми, які швидко замінити не вийде. Важливо розуміти, що побудувати таку фабрику, яка робить ці чіпи, це не побудувати склад, куди ти привозиш, там, не знаю, палети. Це багато років, ти описав весь процес, це мільярди доларів інвестицій. В 2 роки тому, коли TSMC вклали 100 мільярдів, тоді ж Intel вклала, здається, 15 мільярдів, Samsung 18 мільярдів вклав. Тобто це величезні, дуже дорогі фабрики, на які потрібні гроші. І у випадку, якби Китай забрав це все собі, він би міг контролювати повністю
І там навіть не тільки в грошах справа. Вся компетенція зав'язана на одній країні, бо спеціалісти, які в цьому вміють працювати з цим виробництвом, працювати з цим софтом, вони знаходяться фізично в Тайвані.
логістичну цепочку.
Ціна робоча також в Тайвані значно нижча. Тобто тобі треба шукати дешеву країну і знаходити десь нових спеціалістів, навчати їх і перевозити в ту країну, налаштовувати.
Логістичні цепочки, да, ланцюжки всіх.
Тут не тільки, навіть якщо в тебе купа грошей, відтворити це надто важко.
Да, і важливо розуміти, що це все не можна буде зробити швидко, а виробництво взагалі всього, як ми вже казали, зупиниться. І в першу чергу для США, як найбільшого військового гегемона, це мова про зброю, тому що сучасна зброя, ось ці Хаймарси, чому вони так точно стріляють? Тому що там чіпів більше, ніж в айфоні зроблено. Це надзвичайно високоточна Техніка, яка повністю відслідковується, за нею, ну, дуже-дуже важко її зробити. І чому от кажуть, що в Росії зараз буде проблема з цією високоточною зброєю? Тому що туди заборонили імпорт чіпів і товарів подвійного призначення. І фактично Кріс Міллер в своїй книжці так і говорить, що той, хто контролює ось ці чіпові фабрики і так далі, він має владу і має зброю. І, власне, ви скажете, ну, якщо Тайвань такий важливий, то чому ж всі не придумують, як щось зробити? Ми з цього і почали. Apple, Biden і TSMC будують фабрики в США не просто так. Байден, коли прийшов до влади, він так і сказав, що один з напрямків моєї роботи – це те, що Америка все-таки, хоча це слова Трампа, great again, але суть в тому, що Америка повинна сама контролювати такі важливі індустрії. І він, здається, на 50 мільярдів доларів підписав програму дотації для Intel, для інших компаній, які саме ці кошти пішли на фінансування побудови таких фабрик. Тобто він розуміє, що для того, аби міць Америки залишалася, потрібно, щоб це все контролювалося тут, близенько на своїй території, а не за 3000 кілометрів, куди потрібно надсилати Тихоокеанський флот, щоб захистити. Тому що, да, навіть якщо Китай не захоче повністю нападати, а випустить пару ракет в заводи TSMC, це буде, ну, катастрофа просто для світового виробництва. І тут питання не лише в тому, що Apple не дозаробить, не продавши айфони, а й в багатьох інших речах. Тому це супер-супер цікаво. І знаєш, що мені обідно в цьому всьому? Що коли я читав план Лугана України, по відновленню України, я не бачив там навіть амбітних ідей, що а давайте придумаємо, як перенести виробництво чіпів до України. У нас же тут все є. І сильна інженерна школа з КПІ, KPI.
Ага, да, і дешева робоча сила,
І <laughs> дешева робоча сила.
і логістичні ланцюжки, да, авіація як літає зараз логістично у нас дуже сильно. Політичний взагалі тут аспект неймовірно сильний. Окрім того, що Америка хоче перенести виробництво до себе, вона дуже хоче, щоб Китай не встигав за ними. І до цього була політика там, щоб на 2 роки приблизно відставало виробництво Китаю від виробництва Америки. Зараз ці ще жорсткіше закручуються гайки. Яким чином? Бо через санкції, там, наприклад, китайським компаніям, таким як Huawei, заборонено використовувати будь-які чіпи, у виробництві яких застосовувалася там американська якась розробка або американський софт. Це відкидає компанію ще далі, і зараз там вже США відповідає за 39 приблизно відсотків виробництва там і ринку всіх чіпів, Китай лише на 6%, і це буде ставати тільки гірше. Тобто перевага буде йти у сторону Америки і далі. Чого це ескалювалося і буде ескалюватися цього року? Ми з тобою там 2 випуски тому говорили про ChatGPT, про AI. Штучний інтелект потребує величезної потужності, величезної кількості чіпів, причому дуже специфічних чіпів. Вони не схожі на ті, що використовуються для якихось інших задач. Зараз, враховуючи те, що штучний інтелект майже у кожному бізнесі присутній, буде потреба на виробництво цих чіпів. І США дуже не хоче, щоб Китай у штучному інтелекті обігнав їх, тому він буде ще більше санкцій вводити для того, щоб якось в Китаї не почали виробляти чіпи, які підходять для штучного інтелекту, для того, щоб TSMC свою компетенцію переносила в Америку, а не тримала близько до Китаю. Коротше,
А знаєш, ти оце все говориш, я слухаю і думаю, так ніби казав, що через 10 років будуть війни за воду, бо води не буде прісної. <laughs> Знаєш, і ми тут бачимо просто стик якихось таких нереальних речей. 300 мільйонів людей голодає, ну тому що там було 270 через те, що Росія блокувала українське зерно, ця цифра виросла, побороти голод ніхто не може, а тут йде війна за чіпи для штучного інтелекту, щоб він міг писати замість нас новини і малювати картинки. Одним словом, коїться щось неймовірне. Чому мені дуже хотілося записати цей випуск? То, як ми вже неодноразово з тобою казали, ми говоримо про якісь феномени. І от я розумію, що ну, не знаю, це не феномен, але важливість цієї індустрії просто, при тому, що я працюю в технологічному медіа, дуже сильно проходила повз мене. Навіть коли говорили, що криза чіпів. Ну, криза чіпів, то криза чіпів, не встигають виготовляти. Ну, в Україні на початку повномасштабного вторгнення була криза закупки бронежилетів. Знаєш, тепер їх наситили, все, тепер нам потрібні дрони і пікапи там, і інша зброя. А тут, ну, якби, ну, не виготовляють. Тоді будуть виготовляти більше, потім вже їх не так багато потрібно було. Але насправді оця книга Міллера мене надихнула на те, що, по суті, просто от один продукт, оцей чіп, він вже є важелем політичного впливу. Тобто це вже не про ринок, знаєш, просто консюмерський. Прийшов, купив, пішов, продав. Це вже про те, як можна впливати на якісь країни, як можна їх обмежувати, як щось робити. І ти розумієш, наскільки це важлива річ у всіх напрямках.
я в шоці з більше з того, наскільки все зав'язано реально на декількох компаніях. Тобто один виробник в Тайвані, який працює там з одним виробником
В Нідерландах.
в Нідерландах, у якого немає абсолютно конкурентів. І ці дві компанії стоять, по суті, на полі бою між геополітичними воїнами Америки і Китаю. І тут текст, який ми з тобою читали, він починається типу з фрази, що ця вся історія – це так, ознака кінця глобалізації. Настільки західний, східний світ реально, типу, відійшли один від одного, руки одне одному абсолютно зараз не жмуть і використовують просто абсолютно усі важелі, вплоть до виробництва мікрочіпів, для того, щоб зрозуміти, у кого буде, хто буде там сильною рукою у новому світі. Це трохи Сумно, як на мене.
А я хотів би на сам кінець, я не часто таке роблю, але ж ми ж чесні з тобою, знаєш, трохи пожурити журналістів і людей, які роблять медіапродукти. Ми з тобою от зараз сьогодні дуже багато говорили про дві компанії TSMC і ASML. Спільна капіталізація майже 800 мільярдів доларів, це більше ніж в 5 разів більше ВВП України. Вплив на різні індустрії, взагалі дуже різні, надзвичайно велика важливість цих компаній. Ти колись бачив їхніх директорів у топ-20, топ-30 найбільш впливових людей світу? Ти знаєш, як їх звати? Ми з тобою тільки що 30 хвилин говорили, наскільки важлива робота цих компаній. Про них ніхто не говорить, про них ніхто не пише так багато. І тобто я десь в глибині душі зараз розумію, блін, ну це ж рокстари насправді, це люди, які можуть дуже сильно вплинути на те, як буде розвиватися якась країна, якщо вони просто заборонять їй, ну, в щось інвестувати. Там, в щось.
Причому, да, вони знаходяться в одних кабінетах з найвпливовішими людьми світу. Тобто вони зустрічаються з президентами, президенти зустрічаються з ними, щоб розположити до себе, затягнути ці компанії на свою сторону, пролобіювати. Саме Байден заборонив, домовився з Нідерландами, що ASML не буде працювати з китайськими компаніями.
Давай в двох словах скажемо, навіть менше, ніж в двох словах. Насправді компанія TSMC, вона з'явилась не от зараз, вона заснована в 1987 році. Моріс Чанг, її засновник, він керував компанією 30 років до 19, 18 чи 17 року. Це тайванський американець, американський тайванець, якось так.
Тайвано-американський підприємець. Давай.
Да. І він всі роки багато-багато насправді вкладав в компанію, і от маємо плоди, тому що всі інші компанії, вони на порядок нижчі. Ну, вони все одно великі і важливі. Наприклад, є компанія Global Industries, вона коштує 30 мільярдів доларів, оцінка її була. І, ну, якби, не 400. Тому, да, це дуже цікавий ринок. Насправді, ну, я коли готувався до цього випуску, я прям, знаєш, отримував pure pleasure від цього, тому що я настільки нової багато інформації для себе прочитав, якось подивився на це зовсім з іншого кута, прямо аж задоволений сам собою.
Мене найбільш вразило, що навіть якщо ти захочеш створити конкурента TSMC, у тебе да.
Дуля з маком тебе чекає.
Скільки б грошей у тебе не було, ну, типу, ти майже нічого не можеш зробити. Бо, ну, яскравий приклад Китай, в якого, напевно, не обмежена кількість грошей на те, щоб проінвестувати. І вони розуміють, наскільки їм важливо створювати там свої чіпи, розвивати їх швидше, ніж Америка. З їх фінансовими можливостями, навіть не обмеженими, вони не можуть створити свої потужності, вони не можуть так швидко розробити усі інновації, в які TSMC вкладала багато років.
Багато років до цього.
І причому ця індустрія, тобто Стандарти для швидкості чіпів зростають щороку. Тобто щороку, як ти не встигаєш, ти відстаєш насправді в два рази більше.
В два рази більше, ніж да, не на рік. Да, це дуже цікаво. Одним словом, дуже рекомендуємо прочитати текст на Generalist, він якраз про TSMC.
TSMC, двокрапка, Semiconductors and Borders of Light.
Да, якщо захочете, підписуйтесь на їхню розсилку, ми з Антоном підписані, але Антону подобається більше, ніж мені. Ну, але що нам подобається, що у нас є класний партнер, це компанія FAVBET Tech. Основний фокус компанії – це розробка програмного забезпечення. Також FAVBET Tech підтримує ініціативи Мінцифри, а також допомагає нашим Збройним силам автівками та дронами. І ми вас також закликаємо не забувати донатити. На сам кінець хочу нагадати про те, що ви можете слухати нас взагалі абсолютно всюди: Apple, Google, на YouTube, на Радіо НВ, на Megogo Audio, на всіх доступних вам платформах. Якщо ви ще й поширите наш подкаст, то нам буде дуже приємно. І також, якщо ви тільки якимось чином нас не знайшли, слухайте наші попередні випуски, у нас реально багато цікавої інформації.
А ще нам в Інсті в Директ можна писати, які теми ви вважаєте, що нам варто з Іллею обговорити. Можливо, ми щось пропустили. Будемо вдячні.
Щасти!
Всім па-па.
Подкаст «Закрив раунд». Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.